Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую кетчуп. Роблю вже другу порцію, він дуже смачний, рецепт дуже вдалий. Раніше, скільки я не пробувала рецептів, мені не подобалися. А цей зайшов дуже класно. В тому році я його спробувала, тепер консервуватиму завжди. Для цього рецепту треба шість кілограмів дуже гарно стиглих помідорів. І бажано, щоб вони були м'ясисті. Помідори будемо перепускати або через м'ясорубку, або блендером. Можете й на соковижималці, але тоді буде багато рідини. Е, треба дві болгарських перчини, а так як у мене домашній звичайний луміна, то я буду брати чотири. Отак буде дві, як одна, і дві цибулинки. Е, одразу попереджаю, перець і цибулька буде варитись ціляком в помідорній масі. Е, в перчика забираємо тільки серединку. Ось така в нас вийшла консистенція перебитих помідорів на м'ясорубці. Тепер додала перець, цибульку ціленькими, ставлю на годину варитися на вогонь під кришкою, іноді помішуючи. Ось так, друзі, кетчуп наш годинку уварився. Тепер достаємо перець і цибульку. Додаю спеції: дві столові ложки солі, чотири столові ложки цукру, одна чайна ложка кориці меленої, одна чайна ложка чорного перцю і дві-три лаврушечки. Все гарненько перемішуємо і даємо перекипіти хвилинок п'ять, потім вимикаємо, щоб воно охололо і ми могли перебити його блендером. Маса оця помідорна в мене трошки охолонула, я її перебила блендером, але буду ще пропускати на сито. Якщо вам немає часу або не хочеться цього робити, можна і не перепускати, я ж пропустю. Тепер ось цю перепущену масу через м'ясорубку додаю чотири столові ложки оцту і даю десять хвилин покипіти. Друзі, кетчуп проварився десять хвилин з оцтом, і я додала в нього крохмал. Гляньте, який він гарний вийшов. Подивіться, густенький, такий, як магазинний. вісімдесят грамів крохмалу розводимо водичкою, вводимо постійно помішуючи, проварюємо пару хвилин, також постійно помішуючи, тому що він може трошечки пригорати. Але густина просто ідеальна виходить. І на смак він просто неймовірний.